Dodge Journey 2016 року випуску з двигуном 2.4. Це звичайний атмосферний двигун. Тут вже в цій автівці встановлений газ. Також авто має взагалі невеликі пошкодження по Америці, там були просто подряпини, тобто авто намагались вкрасти. По комплектації безключовий доступ у нас, всі склопідіймачі, автосвітло, також є мультикермо, двохзонний клімат-контроль, є така невелика мультимедіа з блютузом. Також авто має 205 тисяч кілометрів рідного пробігу. Позаду є дуже багато місця в даній автівці. Це великий кросовер, він надійний, простий і невибагливий. Тут стоїть звичайний автомат. Позаду авто виглядає таким чином. Місця в багажнику дуже багато, ще й опускається заднє сидіння, тому можна перевозити картоплю, холодильник, все, що вам потрібно. Є другий комплект гуми даної автівки, також є дистанційний запуск двигуна, це вже було доставлено тут в Україні власником. Тому, кого цікавить такий класний варіант, він, до речі, фарбований тільки косметично другим слоєм, де були подряпини в Америці. Кого цікавить цей варіант, питайте у нас всі по телефону і також ставте лайки і не пропускайте нові такі червоні надходження.